Національній обороні ніби так несподівано і непрогнозовано, але наносять дуже вбивчі удари. Експертиза, проведена ес бе у, засвідчила, що озброєння не відповідало технічним вимогам. Виробник поставив вироби в неповній комплектації, а посадовець Міноборони погодив приймання без зменшення вартості. Після того, як у медіа з'явилися географічні орієнтири виробника, підприємство зазнало удару безпілотної авіації противника. Вітаю, друзі! Назвав це відео між обороною і правом. Адже на четвертому році війни, повномасштабної, і на одинадцятому році загальної війни, частина українського істеблішменту так і не зрозуміла, що вона повинна працювати всіляко на оборону, а не на особисту наживу. Але Бог з ним, з тою наживою. Дуже часто в боротьбі міжклановій у владі трапляються такі моменти, що національній обороні ніби так несподівано і непрогнозовано, але наносять дуже вбивчі удари. Хочу розглянути два сюжети, які запустилися в зв'язку з призначенням генерального прокурора. Руслан Кравченко, як відомо, людина, яка не викликає, ну, якоїсь дражливості навіть в таборі опозиції. Тобто до нього приглядаються, бо пам'ятають, що він саме представляв державу у суді проти Януковича. Отже, зміна стилю, пріоритетів, управлінських акцентів – це частина адаптації нової команди до масштабів повноваження очікувань суспільства. Звідси запит на швидкий результат і поспішність у медійній активності. На цьому тлі активізація теми корупції в оборонному секторі закономірно привернула увагу суспільну і зовнішньополітичну. Водночас вона поставила одне ключове запитання: чи зберігає саме політичний арбітраж держави довіру, коли самі дії влади викликають внутрішні суперечності? Отже, такий приклад. Справа Лієва. Ми пам'ятаємо, сьомого липня двадцять п'ятого року було оголошено про підозру Олександру Лієву, колишньому керівнику Департаменту військово-технічної політики Міноборони. За версією слідства, він сприяв постачанню Збройним силам непридатних до використання протитанкових ракетних комплексів на суму понад дев'яносто мільйонів гривень. Експертиза, проведена ес бе у, засвідчила, що озброєння не відповідало технічним вимогам. Лієву інкримінували перешкоджання діяльності зе ес у, службове підроблення та розтрату державних коштів. Проте, як випливає з матеріалів справи, контракт на пе те ер ка було укладено ще у березні двадцять другого року, за півроку до призначення Лієва на посаду. Приймання техніки здійснювала спеціальна офіцерська комісія, яка підтвердила її відповідність вимогам. У жовтні того ж року Лієв уже як посадовець лише підписував акт приймання передачі на підставі висновків цієї комісії. Зрештою, після короткочасного тримання під вартою він був звільнений під особисте зобов'язання. Цей епізод лише частина ширшої проблеми. Інша подібна справа – постачання великокаліберних гвинтівок, антиматеріальної зброї вартістю на триста шістдесят три мільйони гривень. Весною дві тисячі двадцять другого року Міноборони уклало контракт на тисячу сто двадцять п'ять гвинтівок. За інформацією слідства, виробник поставив вироби в неповній комплектації, а посадовець Міноборони погодив приймання без зменшення вартості. Збитки оцінили в понад тридцять три мільйони гривень. Обом фігурантам оголошено підозру. Але головне в цій історії не лише юридичний бік, а реакція системи. Після того, як у медіа з'явилися географічні орієнтири виробника, підприємство зазнало удару безпілотної авіації противника. Частина виробничих потужностей знищена, унікальні інженерні розробки втрачено, а саме підприємство виведено з ладу. Це створює парадокс. Одні підрозділи Сил оборони продовжують ефективно використовувати цю зброю в бойових умовах, визнаючи її цінність, а інші припиняють виробництво і переслідують конструкторів. Некомплектність не дорівнює непридатність. У логіці, у логіці військових постачань періоду повномасштабної війни поняття некомплектність не є синонімом непридатності. Брак елементів, прицілів, кріплень, захисних чохлів тощо – це підстава для доопрацювання або доукомплектації, але не обов'язково для кримінального переслідування. Тим більше, якщо сам базовий виріб придатний до експлуатації, застосовується, нагадую, на фронті. Правова держава передбачає баланс не лише між буквою і духом закону, а й між потребами безпеки і правосуддям. Якщо йдеться про зброю, яку замовили в найгарячішому місяці двадцять другого року, то критично важливо зважати на тодішні умови, обмеженість часу, нестабільні логічні ланцюги, ризики зривів, нестачу комплектуючих. Застосування повноформатної юридичної процедури до тодішніх постачань без урахування реалій ризикує дати не правосуддя, а конфлікт між логікою тилу і логікою фронту. Згадаємо історію із бронежилетами генерала Марченка, які вже на фронті успішно використовуються, підтверджені в бойових діях, а Марченка продовжують ялозити по всяких слідчих органах. Отже, коли дії служби суперечать самі собі, у справах, подібних до описаних, відчувається системний розрив. Якщо та сама держава через свої силові структури з одного боку визнає бойову ефективність розробки, а з іншого боку ініціює її кримінальне переслідування, то це не просто дисонанс, це сигнал, що арбітраж потребує узгодженості й довіри, інакше у фронтовиків, конструкторів, бізнесу та інституцій виникає головне питання: на кого можна опертися в умовах війни? Це не означає, що не повинно бути контролю, але контроль має враховувати контекст, право має служити безпеці, національним інтересам, а не ламати механізми безпеки, які, власне, і плекалися не одне десятиліття. Особливо, якщо йдеться про внутрішнього виробника з унікальним досвідом і реальними результатами на полі бою. Підсумок. Мова не про довіру, а про послідовність. Історія Лієва і постачальника антиматеріальної зброї – це не тільки юридичні кейси, це індикатори того, наскільки злагоджено працює держава в умовах війни. Чи здатна вона синхронізувати роботу силовиків, виробників і військових? Чи може вона розрізняти помилки в документах і свідомі зловживання? А найголовніше, чи можна вірити в об'єктивність арбітражу, коли мова йде не просто про фінанси, а про обороноздатність країни? То може якось так по-ленінськи, прости Господи, не проти ночі буде сказано вийти формально правильно, а за суттю знущання. Ми вже пригадуємо історію із геотегами деяких підприємств на Лук'янівці, куди поприлітало. Так от прилетіло й виробнику цих крупнокаліберних гвинтів після слідчої активності. Цікаво, правда? Я вже не кажу про інші аспекти, які, очевидно, слідство рано чи пізно оприлюднить. До цього питання, питання балансу, питання захищеності національного виробника і його відповідальності перед військовими, ми будемо повертатися завжди, бо будь-які технологічні прорахунки українських конструкторів і виробників зброї – це життя наших воїнів.
Отже, коли в час війни замість заохотити виробника і носія унікальних компетенцій, влада просто використовує силовиків для... Ну, груп, одна з груп у владі використовує силовиків, очевидно, для конкурентної боротьби, це дуже підозріло. Це дуже підозріло. Це дуже нагадує історію з переслідуванням фонду Порошенка, якому блокують постачання його важливих для фронту засобів. Натомість сама держава навіть не задумується, що переслідувати і компенсувати воїнам, заміняти те, ту продукцію, за яку ви переслідуєте Порошенка, це питання першочергове. Доки ви не знайшли заміни цій, цій продукції, а ця продукція приймається на фронті, перестаньте переслідувати українських виробників. Військові самі оцінять якість цієї продукції, в разі чого просто відмовляться від неї.